Ой, йшла Павліна з Дуби, а Павло в Княжівське, здибалися на камене, назвали Павлівським. А у дубі нема дуба, але є той камінь, німці вібереш до него може бути амінь. Кігли чехи колись труби, мали го взірвати, сказав чого оминути, бо мав ім'я Павел. А ці німці розкігнули камінь кусниками, заложили старий цвинтар з каменю хрестами. На камени є кірничка, кожен то то знає, в ній водичка чарівничка на все помагає. На камени ноги мию, на камени стою, навкруг мене чари сиплять, а я сі не бою. А Параска ворожити прийшла на Івана, розібралася до гола, напудила Павла. Пішла баба до кірниці, випила водиці, а додому вже вертала файна молодиці. Кажуть, камінь має силу так зробити годин, що у хлопа не падає аж до вісім годин. Павловець то місце сили треба уважити, бо сі збуде, що подумав, не треба й кричити. Кажуть люди ту Павлову, той, що світим зветься, вірив, що його наука тут ківо прийметься. Ходив світи межи хати, де би научати, покликав си Петра в поміч, стали міркувати. А дубенці черешні не стоять на вершечку, чий то камінь не поділять, мають суперечку. А Підлясі тишком-нишком легонько сі сміє, церков Павлівську поклали, душе веселіє. У Підлясю стоїть церква Петра Павлова, вже про камінь усі знають до самого Львова. Ой, каменю, каменику, з тобою всі не бою, ти борониш від напасти, стоїш нам горою.
Ой, над каменем літає ястріб сизокрилий, як то файно нам сі жиє в нашім краю милім. Приїжджайте, люди добрі, на Павлівський камінь, відкриєте Богу душу у природнім храмі. Аби сте знали, Павлівський камінь між Дубов, Княжівським і Підляссям. Чекаємо!